Я двоюрідна онука Григорія Синиці, і мені було теж важливо, коли я була в Кривому Розі, я не була в його квартирі. І от цього разу якраз ми пішли, і це от для мене було, ну, дуже цікаво і важливо взагалі подивитися, що відбувалося і як це виглядає. Я знаю це з таких ось сімейних, типу, на кухні <laughs> посиділок, да, я не, ну, тобто я не дослідниця, як Олена, насправді, і це тільки на початку шляху. Я сподіваюся, що ми щось трошки більше зробимо. От, але насправді це виходить рідний брат моєї бабусі, і моя бабуся померла от цього року в лютому, їй було 100 років. І вона була наймолодша в сім'ї. Дядя Гріша, його так всі називали, він 8-го року, моя бабуся 25-го. Їх було п'ятеро в сім'ї. В нього був старший брат дядя Коля і три сестри, значить, тьотя Ніна, тьотя Ліда і оце моя бабушка Галя, і ми її так назвали. І ну, от насправді найбільша така історія, що багато де написано, що він був сирота, і він не був сирота. Вони всі спілкувалися, їх п'ятеро в сім'ї, і його батько, дід Іван, він помер, коли йому було в районі 50 років, тобто досить пізно. І вони всі спілкувались. І моя мама, це його, виходить, племінниця. Вона теж, він її водив Києвом, показував, тобто вони всі спілкувались. Але те, що я кажу, що трошки були в сім'ї прикрі характери. <laughs> От, і, наприклад, з моєю бабушкою вони посварились, коли так образились, по суті. Він допомагав їм переїхати в Київ, допомагав, значить, з квартирами, а потім в якийсь момент він вже жив в Кривому Розі, і йому треба було переночувати в Києві. І він, ну, звернувся до сестри, каже: "Галя, можна переночувати?" Вона каже: "Ой, ти знаєш, я зараз на зміні, мені незручно". Вона каже: "Та може дай ключі". Каже: "Ой, та мені незручно, я не хочу, щоб ви там щось ходили самі". І все, от вона йому відмовила переночувати в Києві, <laughs> і з тих пір вони більше не спілкувалися. Моя мама каже: "Мені так обідно, я би так хотіла з ним спілкуватися, це було так цікаво". А от вони, ну, вони такі були дуже гонорові всі. От, і я його, на жаль, не бачила. Але ще живий дядя Сережа, це мені треба поїхати на це дослідження з Одеси, і це молодший син, це його племінник, молодший син його старшого брата, дядя Коля. І вони спілкувалися всі. І отак от треба, значить, якісь ці сімейні байки, бо я от навіть, ну, в інтернеті дивлюсь, там батьки загинули, коли йому було 10 років, це неправда. Ну, це неправда, була велика сім'я, вони всі спілкувались, вони їздили, він їздив зі своїми дружинами в Одесу, ці родичі з Одеси, вони там всі сиділи під горіхом, всі їли плов з мідіями, тобто це було абсолютно, ну, спілкування, тобто не було ніякого сирітства. Я небагато знаю, і мені б самій було дуже цікаво насправді зрозуміти, як, ну, Але от мені, по-перше, цікаво, наскільки, ну, от в візуальному формі це далі повторюється, бо я от в квартирі музею бачила його фотографії в таких цих строях, в одязі з вишивкою. І насправді я згадую, моя мама, вона просто за фахом конструктор-модельєр, ну і дизайнерка одягу. Вона, те, що вона робила в інституті, це було дуже схоже. Тобто воно якось, я не знаю, чи це на спадковому рівні якось, воно все одно зберігається. І плюс, наприклад, його племінник, це от тьоті Нінин син, він був дуже високого рівня майстер по паркету, наприклад, такому, що вони там робили, не знаю, портрети Сталіна з дерева, інкрустацію. Тобто і от на таку, ну, фізичному такому цьому плані художня ця форма, вона якось так далі йде, йде по роду, умовно кажучи. І плюс просто те, що про нього розказують, я от якось пізнаю на рівні просто якихось відчуття по сімейним історіям. Тобто, а він щось там таке сказав, каже, о, так моя бабушка так само себе вела. Ну, в смислі, що я якось пізнаю цю стилістику. І це якось дуже, дуже цікаво, насправді. А, і плюс мені і обов'язково попитаю цього дядю Сережу, він знає багато байок, він мені розказував, наприклад, що він був в Києві, в нього в будинку в Пущі, і там були вино, оголена натура, <laughs> бандуристи, значить, бандуристи з чубами і оселедцями. І це було видно пізні 60-ті роки. І він так, вишиванки. Оця, насправді, портрет Шевченка, така тарілка у моєї бабушки висіла в квартирі все життя. Тобто вона, при тому, що вона жила 10 років в Москві, більше 10 років в Москві, але це оця якась українська така тема Шевченка, українські пісні, література, воно якось було, от воно було в сім'ї. Я, ну, от передавалося від діда Івана. В нього був український гурток, до нього приходили, значить, теж читали Шевченка. От воно якось передавалось, передавалось, і начебто зовнішніми обставинами воно якби не могло бути спровоковано. Тобто звідкись це якось було, це відчуття такого національної якоїсь історії. От, да, це, і що розказував, наприклад, ця байка, що розказував дядя Сережа, що він, каже, був дуже такий гоноровий, дуже любив, ну, робив там публіку, робив там щось розказувати і пив, коли пиво, отак от відбивав об стіл, <laughs> значить, оце остання, прямо, остання його така байка і розповідь, оббивав об стіл, ну, ту пляшку, щоб, значить, ця кришечка, і так зразу пив. І одного разу, каже, отак от відбив, став пить, а воно в пиві, в піні заховалась ця кришка, і він її проковтнув. І всі такі, о Боже, Боже, треба робити операцію. А хтось йому сказав, та ні, не треба, оце поставимо тут відро, от сиди, <laughs> типа, ну там якось, знаєш, будемо дивитися, чи вийде. <laughs> І в результаті воно вийшло природнім шляхом. Знов таки, це зараз виглядає, ну, це виглядає як легенда, але отака легенда в сім'ї є, принаймні, що значить дядя Гріша був такий, як Чак Норріс <laughs> Що міг проковтнути, значить, кришку від цієї пляшки з пивом, і вона в нього вийшла і не зашкодила йому. У них в сім'ї було, як казали, оце дядя Гріша, дядя Коля, три сестри. І казали, що дядя Гріша і дядя Коля були дуже, ну це теж, це така от сімейна, це що мені розповідали, вони були дуже талановиті. Вони от в дитинстві, каже, отак брав шматочок мила і зразу вирізав якусь скульптуру, тобто весь час щось робив. І от вони вдвох, і вони з дядя Колею цим дуже дружили. Але, каже, знов таки, як мені розповідали, каже, дядя Коля, вони так дуже любили женщин, і Гріша, і Коля. І дядя Коля рано дуже одружився, і треба було працювати, і він пішов на завод. І тато їх, дід Іван, він теж був майстром, дуже справді талановитим, так що його кликали в Америку. Але він туди не теж працювати, але він туди не поїхав, знов таки. Перше, що він сказав, тому що він дуже любить Україну, він хоче тут лишитися. А друге, що всі кажуть, тому що він боявся качки і цієї морської хвороби. І моя бабушка, наприклад, згадувала це все життя, що він типа не поїхав <laughs> от через цю морську хворобу. Тобто, що було насправді неясно, але він в Америку не поїхав, але був дуже прикольним, ну, дуже класним спеціалістом. І от, власне, тільки дядя Гріша пішов по цій художній історії, а три його сестри ні. Але в бабушки насправді був дуже, це моя бабуся, в неї був дуже класний смак такий. І я потім зараз, от недавно я дивилася ці фотографії, і я дуже здивувалась, наскільки вона візуально, тобто в неї якісь там шляпки з вуалями, якісь білі комірці, в мене є рукавички її такі ажурні. Тобто вона дуже, в неї була ця візуальна така як шляхетна історія. Я дивлюсь, там людина пішла в ліс і живе в наметі. Ну, в смислі, там це вони були, їхали на відпустку. В неї підбори, комбінація якась шовкова, чулки, і вона пере ці свої сукні в річці отак. Або там, наприклад, в неї шляпка з вуаллю є. Є фото, вони поїхали в село, в цю Кіровоградську область, де жили, мені здається, батьки, якщо я не помиляюсь, і вона якось там щось косить траву, і в неї шляпка з вуаллю, <laughs> біла сукня. Тобто якось вона, от в неї було це таке відчуття, я навіть пам'ятаю в дитинстві, що в неї такий класний смак. Мама моя дизайнерка одягу, і вона так і працює, і вона малювала багато, але ну, от якось так теж на межі. Ну, я теж займаюся графічним дизайном і художньою практикою, у мене є там художня освіта, така в майстерню приватно ходила. Ми потім, от, як виявилося, з Леною Зарецькою, ми ходили займатися до одного і того ж вчителя. Я там раніше, а вона пізніше пішла. І там, насправді, теж я от як розкопую для себе, тому що я вчилась в Олександра Тітова, а він вчився в Зарецького. Відповідно, а Зарецький і Алла Горська працювали з Синицею разом, а Синиця вчився у Бойчука. І це прям, а про Бойчука, відповідно, я теж читала в книжках. І я так, коли це дивлюсь, ого, тобто така, як теж сформувався такий ланцюг через якісь ці знайомства, я навіть не думала, що так це складеться. І ми оце з Леною теж <laughs> виявили, що щось там і згадуємо, і в нас є якась спільна історія.
Вона виявила зараз, це трошки як в індійському кіно насправді.